Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва. Професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. Ви вже заскучилися за живим відео. Я трошки замучив вас, напевно, уже з матеріалами з нашої конференції з Мукачево. Але там також досить багато цікавої інформації, як на мене. Тому потрібно і піднімати свій, очевидно, освітній рівень, і бути сучасними, і йти в ногу з практичними моментами нашої пасічної справи і життя. Чому я все ж таки зупинив працю і вирішив цей матеріал відзняти? Хоча тут нічого такого чогось дуже-дуже особливого немає, але мова йде про те, що зараз, перевозячи пасіку в останніх числах березня, ми фактично їх врятували від потенційного отруєння. Оскільки точок, на якому знаходились ці бджілки, а їх тут зараз більше трошки 60 сімей, той точок знаходився поруч з дуже багатьма такими фермерськими, так би мовити, угіддями, де приватники, більші, менші за розміром земельні ділянки обробляються різними культурами. Це і ягоди, це і фундук, і фактично кукурудзу сіяти будуть, і інші огородні культури, які, зрозуміло, по канонам агротехніки всі наші ці вже новоявлені сільгоспвиробники доморощені будуть захищати. І не факт, що дозволеними і безпечними для бджіл препаратами. Уже перші обробки вони почали робити ягід, і в зв'язку з цим я якраз звернув увагу, що в окремих вуликах появилось трошки-трошки нетипового, так би мовити, осипу бджіл. І це мене насторожило, і я вирішив забрати пасіку, перевести на інший точок, благо, що в нас є підготовлені точки, які, ну, готові до використання. Цей точок Цікавий тим, що знаходиться в поймі Тиси, і тут дуже багато верби, дуже гарні ранньовесняні медоноси, медодаї. Рядышком знаходиться населений пункт, де багато садів кісточкових ранніх, які потенційно через малий час вже будуть їм медувати. І саме головне, тут нема так багато цих сільгоспугідь, і якщо хтось щось і садить, то це, ну, скажімо так, менша кількість фермерів і віддалено від точка. Тобто ну, певний захист, так би мовити, є від отруєнь тут. Хоча ризик він завжди присутній, на превеликий жаль, навіть у населених пунктах, будь-де біля сіл, біля певних фермерських господарств завжди зараз у нас присутній ризик отруєння. І це все ми можемо зараз фактично лише прокоментувати з огляду на те, що 3 дні тому буквально у нас пройшла обласна нарада з Держпродспоживслужбою, з залученням дотичних різних структур і організацій з різних районів області, де обговорювались питання якраз отруєння бджіл в період, ну, сезону і ризиків, які при цьому пасічники мають. Нам дуже гарно розповіли, що повинен робити фермер, що не повинен робити, як він повинен дати інформацію в Держпродспоживслужбу, отримати дозвіл, використовувати препарати, які зареєстровані в Україні і дозволені до використання. Ми це все гарно послухали, навіть ми отримаємо на руки такі приписи, значить, формуляри коротенькі, де буде, ну, коротка така, так би мовити, інформація застережна для фермерів, для сільгоспвиробників, для того, щоб наші бджілки не потерпали від їх обробок. Але це все на рівні теорії дуже гарно звучало і дуже класно воно все розписано. Закон захищає начебто пасічників, практика трошки інша. У розмові з кількома сусідами, які саме зараз почали обробляти бджоли, вибачте, почали обробляти свої угіддя різними препаратами, і на часі якраз обробка інсектицидами, які призвані вбивати фактично тих кліщів, які пошкоджують ягоду, зокрема, і так далі, то без сумнівів проконтролювати, що всі ці наші фермери будуть використовувати правильні препарати, я не можу. І воювати з усіма також.
Воювати так агресивно і жорстко, а в заложниках при цьому будуть мої бджоли. Тому я вирішив перемістити пасіку трошки раніше, ніж це ми робимо зазвичай. Тому така стратегія і така моя поведінка, вона з одного боку десь показує слабкість нашої позиції пасічників і не дає можливість дуже жорстко, дуже, ну, якісно захищати свої бджоли. Але з іншого боку, якщо у нас пасіки мобільні і ми легкі на підйом, так би мовити, ми не боїмося цієї невеличкої праці, яку треба затратити для того, щоб перевезти бджоли, але ми тим самим вирішуємо два основні завдання. Перше, рятуємо наші бджоли. По-друге, економимо свої нерви і зберігаємо своє здоров'я на ці конфлікти, на різні нехороші речі, які нас можуть чекати під час отруєння бджіл. Я вже не говорю про те, що скільки втратити ми можемо продукції, якщо буде отруєння, як вплине це на рентабельність нашої роботи, ну це окремо взагалі розмова. Тому, якщо є у вас така можливість, якщо ви бачите, що ваші бджілки можуть потерпати від отруєнь, і якщо, значить, ви все ж таки легкі на підйом пасічники, перевозьте свої бджоли, шукайте місця безпечні для утримання, і це буде фактично одним із таких правильних кроків, як на мене. Ну, от така коротка інформація вам про нашу працю, про те, як легко отримувати екологічно чистий мед і взагалі мед як такий нашим пасічникам, колегам. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі. Всіх благ, щасти! Включили блокировку, є ризик того, що може не виїхати. Не газуй!
Не газуй. Натяжку треба йти. Ти дуже газуєш, воно зриває діадерму і все. Ти маєш чувствувати, як воно йде, розумієш? От чим мало газку даш, воно все, пропре. Так в натяжечку, в натяжечку, розумієш? Ну, воно блокировка тобі не поможе, аж ти газу даш, ти його загребеш. Розумієш? Плавно. Я ж тобі казав, все, виключай блокировку повністю. І тепер акуратно давай, з Богом. Да, нелегкий зараз у нас ґрунт. Навіть повноприводна техніка доволі з проблемою виїжджає з цього участка. Доведеться рихтувати ґрунт. Але бджілки перевезено, та й слава Богу.